2 квітня у селі Приозерне Суворовської громади четверо чоловіків у військовій формі зеленого кольору викрали 14-річного хлопчика. Про цей кричущий випадок журналісту Бессарабії Інформ розповіла начальниця відділу соціального захисту населення Суворовської селищної ради Оксана Терзі. Обставини викрадення. Хлопчик ішов вулицею до своєї дівчини. Біля нього зупинився білий мікроавтобус. З нього вибігли троє худорлявих військових з автоматами та заламали йому руки. Коли військові затягли хлопчину до мікроавтобусу, почали прикладати дуло автомату до його скроні, потім до лоба, бо він чинив опір. Він почав викручуватися, а нападники його приборкали, наносячи удари по спині автоматом. Вони його побили та зв'язали руки пластмасовою стяжкою, розповідає Терзі. На головах викрадачів були балаклави з намальованими білими щелепами. Хлопчика везли в мікроавтобусі в повній тиші. Хлопчик отримав фізичні та психологічні травми. Він був засмучений, його трусило всього. Дитина була в шоковому стані. Він 3 дні не їв, 3 ночі не спав. В нього піднялася температура та сильно боліла спина, розповіла Оксана. У школі про інцидент викрадення дитини дізналась вчителька від бабусі, яка бачила цей випадок. Згодом і сам хлопець зізнався про інцидент. Вчителька викликала поліцію, однак не отримала рішучих дій від правоохоронних органів. Але після жорсткої розмови з Оксаною Терзі та погроз розголосу на всеукраїнському рівні почала активні дії.